Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде на огляді дуже цікаве радіо від виробника XHDATA. Як ми бачимо, ось такий воно приїжджає коробочці з Китаю. Бачимо модель D сто дев'ять C N, це, я так думаю, що China, типа Китай. І тут його характеристики певні розписані, Bluetooth. Це радіо цікаве нам тим, що тут можна підключати Bluetooth колонки. Так само ес ді-карточку, можна послуховувати музику безпосередньо, получається, на цьому, на самого приймача різну музику. Ну, все як ми любимо, як то говориться. Ось така коробочка. Нічим, як то говориться, не примічательна. Всередині ми бачимо вже оригінальну коробку XHDATA. Такого плану бачимо модель D сто дев'ять, еф ем Stereo, Long Wave, Medium Wave, Source Wave, Global Band Receiver. Тобто у нас тут є довгі хвилі, середні, е- короткі, еф ем в режимі стерео. Якось так. Тут ще от бачимо, дублюють наш, наші характеристики. Отака коробочка. Всюди йде дублювання наших характеристик. Давайте заглянемо, що всередині. Всередині маємо кабель ю ес бі А на ю ес бі Type-C. Отакої якості середньої, можна сказати. Так, і інструкція, давайте подивимося для початку. Так, англійська мова. Та інструкція на англійській. Буває, правда, я бачив варіанти, що приїжджають інструкції на російській. В нашому випадку це англійська. Ну, нічого, в принципі, розібратися можна. Дисплей. Основні характеристики описані. Давайте так пробіжимось, може щось таке, якісь, може, дані. Ось тут бачимо е, частотні характеристики приймача. еф ем приймає від шістдесяти чотирьох до ста восьми, від сімдесяти шести до ста восьми, або від вісімдесяти семи до ста восьми, вісімдесят сім і п'ять до ста восьми. Можна вибирати, потім покажу як. Довгі хвилі від ста п'ятдесяти трьох кілогерц до п'ятсот тринадцяти кілогерц з кроком дев'ять кілогерц. Середні хвилі п'ятсот двадцять два тисяча шістсот двадцять кілогерц з кроком дев'ять і п'ятсот двадцять тисяча сімсот десять з кроком десять. Також короткі хвилі у нас в загальному від тисячі сімсот одинадцяти до двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілогерца. Тут бачимо чутливість розписана.
Вибірковість. І також бачимо, що можемо на кожен діапазон, який у нас є, по сто каналів зберегти. Вихідна потужність два вата. Ну так нас пише. Output power два вата. Ага, ну це типу вихідна, але в нас, як бачимо, тут п'ять ват спікер стоїть. тридцять два гігабайта підтримка ес ді карт. Формати ем пе три, ві ем а, вав, флак. Дистанція Bluetooth десять метрів. Елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер. Я вже провіряв, десь виходить тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот. Ну, тобто десь така ємкість є заявлена, в принципі, якщо його розрядити в нуль. Е, далі ді сі п'ять вольт. Ну і живиться він від будь-чого, можна навіть від блока живлення одноамперного живити. Так, ось сам приймач в такому кульочку. Ну, це я вам показую, як він приїжджає. Бачимо плівочка на екрані. Все чудово. Так, далі дивимося, що у нас тут є по органах управління. Як бачимо, є антена. Можна підключати зовнішню. Е, так само спікер три і п'ять міліметра. Можна підключати наушники, динаміки, вмонтований шнурок. Так, з цієї сторони у нас є резинові ніжки, що вже є досить-досить добре, тому що не буде у нас царапатися поверхня. Є резет, яку ми можемо нажати голочкою якоюсь, і є місце для ес ді-картки. Ось сюди у нас вставляється. Ось, бачимо так, таким чином. До тридцяти двох гігабайт вона приймає. Але щось воно так кривенько, як бачимо, сідає. Ну, вже ладно, головне, що воно тут є. Можна, як то говориться, користуватися. Далі у нас є Type-C роз'єм для зарядки. Також є класичний такий регулятор гучності. Як бачимо. Це добре, бо він має фіксовані положення. Е, типу, ви його не можете крутити весь час чи в одну, чи в другу сторону, там є стопори, там і там. Тобто, відрегулювавши раз звук, ви вже зможете його слухати без проблем з одним тим самим звуком. Так само є валкодер з таким характерним щелчком. Далі, з цієї сторони у нас є така ось ніжка, що досить є зручно. Можемо підставляти для зручності користування.
Так, дивіться, наші габарити давайте зразу заміряємо. Він не є маленький, зразу скажу. Це в нас є п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять на вісім. І товщина приблизно три сантиметри. Давайте довжину антенки заміряємо. Довжина антенки десь приблизно, ось, щоб ви подивилися, так, п'ятдесят, п'ятдесят чотири — п'ятдесят п'ять сантиметрів, десь так, в тому районі. Також давайте зважимо наш приймач разом з батарейкою. Зараз хай загрузиться вага. двісті вісімдесят два грама. Ось так. Так, тут ще в нас, що в нас тут є ззаді? Бачимо, тут характеристики указані. Так само ті, що на коробці. В принципі, то, що ми і бачили вже. Тут у нас є відсік для батарейки. Вона за замовчуванням закрита ось такою штучкою, щоб у нас не розряджалась батарейка. Ну, от такого плану. Так, акумулятор такого у нас плану. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві тисячі міліампер. Ємкість майже відповідає заявленій. Хоча бачимо, тут могло, можна було би ще помістити і два таких навіть елемента фактично. Ну, але в загальному... Так, ось наш приймач увімкнувся. До речі, ще є одна приємна особливість. Е, ми можемо, дивіться, зараз я вам покажу. Приймач нас може робити. От бачимо, я витягнув елемент. Мигає в нас, що батарейка сівша. Беру повербанк з роз'ємом Type-C, підключаю. Появляється у нас така на екрані вилучка, що означає, що ми можемо, в принципі, від любого блока живлення, від павербанка, від будь-чого, що видає до одного ампера, використовувати нашу радійку і таким чином нею користуватися. Досить непогано це все реалізовано. Давайте поставимо наш елемент живлення, щоб ми не були прив'язані до якихось дротів. Так. Значить, що ми тут маємо? Вмикається він ось цією кнопочкою. Все дуже просто, коротким нажиманням.
Так, маємо тут от стан сигналу. Це нуль шість, далі рівень потужності сигналу з цієї сторони. Тут рівень зарядки батареї, що досить гарно, тому що показує нам, так якби ми будемо бачити, коли у нас буде батарейка сідати. І тут уже е, безпосередньо наші частоти, які ми можемо так само бачимо. До речі, гарна дуже є особливість. Е, якщо ми помаленьку крутимо, бачимо, є одна така стрілочка, переміщаємося по десятим кілогерца. Якщо ми швидше, то у нас включаються дві стрілочки і ми переходимо вже швидко. Оце таке звучання. Досить гарно звучить, баси. Ну, класна радійка взагалі. Тут бачимо такий текстурний рельєф, ще забув сказати, бачимо така так реалізовано досить непогано, я би сказав. Далі, що у нас ще є? Кнопочка Sleep. Регулюється, бачимо, появляється такий, така людина на ліжку, що означає, що це буде режим виключення від одної хвилини до ста двадцяти. Можемо вмикати. Також можемо регулювати цей режим валкодером. Ось, і все, і воно буде у нас виключатися за заданий час. Для того, щоб виключити цей режим, потрібно виключити радіо і ще раз включити, і у нас режим буде виключений. Звучить воно дуже гарно. Я би так сказав, дивіться. Так. Це звуковий сигнал виключаємо цією кнопочкою. Все дуже просто і елементарно. Так, включаємо ще раз при нажиманні. Далі у нас є е, кнопочки. Давайте я, можливо, поставлю на підставочку. Можливо, так буде. Ні, так не буде краще. Е, переключення середні хвилі, довгі хвилі. Тут включаємо еф ем. При довгому нажиманні воно у нас починає сканувати е, наш діапазон і зберігати наші канали в ячейки пам'яті. Тобто зараз воно пробіжиться, збереже. І далі ми можемо, бачимо, переміщатись.
Такий мудрий, то кажи і сам. Шиворіт на виворіт.
Скоренько набираємо наш номер телефону двісті дев'яносто сім триста сім.
Гарно дуже звучить. Далі, е, ця кнопочка в нас переводить нас в частотний режим, тобто ми можемо вводити вручну частоти, як бачимо, ну, наприклад, сто вісім. Е, для того, щоб зберегти канал, який ми хочемо, наприклад, частоту, нажимаємо Memory і валкодером вибираємо, куди ми хочемо його зберегти. В кожному та якби діапазоні у нас є по сто каналів. От ми зараз дійдемо до сотого. Все, бачимо сто максимально, тобто на всіх частотах можна зберегти по сто каналів. Ось воно збереглося. Далі ця кнопочка в нас перемикає якраз на канали для того, щоб економити наш час, так би мовити.
Світу на сайті та телеканалі Суспільне спорт, а також
Бачимо, гарно ловить, навіть антенку я не витягую. В принципі, всіх хвиль воно не зловило, тому що так якби антенка не витягнута. Ну, але я так просто для того, щоб показати, тому,
Віталій Калініченко закінчили трампліні в рамках чемпіонату світу з лижних видів спорту.
тому в принципі, далі кнопочка скан. Правда, я так і не поняв, що вона дає. Та кнопочка скан, хто може знає, то підскажіть в коментарях, воно, бачите, якось переключає ті канали рандомно. Рандомно переключає, але що воно саме робить, я так щось так і не зрозумів. Підскажіть, будь ласка, хто розібрався з цим всім. Далі тут у нас є установка часу. Час можемо встановлювати, наприклад, там зараз у нас дев'ять тридцять сім година. Далі ще раз нажимаємо. Встановимо зразу час, хай буде. Є. Все, воно собі збережеться. Все, годинник у нас є. Будильник можемо наставляти тут так само, таким самим чином бачимо, там на яку ми хочемо годину. Також можемо вибирати, що у нас буде вмикатися. От такого плану. Все дуже просто і елементарно. Другий будильник можемо наставляти, якщо ми хочемо. Тобто два будильника ми можемо виставити, А і Б. Досить зручно, досить гарно, можемо так само частоту наставляти. Тут ми бачимо окремий блок, винесений під ес ді-карточку, тобто ставимо карточку і можемо собі Музику переключати, включати, виключати. Тобто такого плану. Не знаю, чи це дуже актуально для когось. Людина, в принципі, якщо купляє радіоприймач, то я думаю, що в принципі їй там та музика не буде дуже цікавою. Хоча, в принципі, це можливо орієнтовано більше на молоде покоління, які люблять собі, наприклад, включити якусь музичку, і причому дуже гарний тут динамік, воно буде гарно все відігравати, як то говориться, то, можливо, в цьому і є якийсь плюс. Далі, так само в нас є блокування, коли в нас ніякі кнопочки не будуть вже працювати. Розблокування так само довгим нажиманням. І якщо вам знову ж таки заважає, заважає звуковий сигнал, нажимаємо цю кнопку довгим нажиманням і, як бачимо, все переключається. Також хотів вам ще показати досить цікаву функцію. Наприклад, дивіться, ми собі включаємо еф ем діапазон. Наприклад, нехай буде сто вісім. Так, включили. Тепер ми зберігаємо. І зараз, зараз. Можемо ввести, наприклад, в будильник. І бачимо, появилося от у нас будильник B. Тобто тепер у нас буде радіо включатися при... <clears throat> Так, якби, ну, будильник у нас буде включатися. І не буде проста мелодія, а буде радіо, ту, яку ми зазначили частоту. Ще так само ми можемо визначати ось цією кнопочкою при довгому... Ага, це виключне має бути радіо. При виключеному радіо ми задаємо, які у нас будуть частоти: шістдесят чотири сто вісім, сімдесят шість сто вісім, вісімдесят сім сто вісім. Ну, нехай буде шістдесят чотири сто вісім. Найширший діапазон. Так буде, як то говориться, цікавіше. Далі, що у нас тут ще є? Можемо вибирати так само крок нашого так якби, діапазону дев'ять кілогерц або десять кілогерц. Ну, там американський, європейський та якби стандарт. Так само при довгому нажиманні ось цієї кнопочки ми задаємо дванадцятигодинний або двадцятичотиригодинний формат нашого годинника. Щодо регулювання гучності, то наш регулятор не має фікс-, тобто він має фіксовані ті показники, тобто його неможливо крутити десь дуже далеко, ну, в різні сторони. Тобто він має так якби штопор і в кінці, і на початку. Що, в принципі, тоді буде нам давати на будильнику один той самий звук, який ми задамо. Так само бачимо, цифрової ніякої індикації нема регулювання гучності, а значить, це в нас простий аналоговий регулятор. Також ми можемо, звичайно, переміщатися по ка ве діапазону. ес ве мінус, ес ве плюс вам забув показати. Ось бачимо різні піддіапазони. Чи в ту сторону, чи в ту. Перемикаємося дуже, дуже швидко для того, щоб, так якби, ну, не, не, не крутити наш валкодер дуже багато. Ось такого плану. Далі, що ми ще можемо робити? Тут ми можемо е, ширину пропускання регулювати. От при нажиманні бачимо два кілогерци, ще раз нажимаємо три, чотири, шість, один. Якщо ми залишаємо, воно так і зберігається з таким, так якби, кроком, який ми залишили. Також ми можемо включити підсвітку, яка в нас буде світити постійно довгим нажиманням. Або якщо ми щось слухаємо, наприклад, якесь радіо або ще щось, також ми можемо виключити. Але це не дуже функціонально, тому що тільки починаючи крутити валкодер або щось зачепивши, підсвітка у нас зразу включається. Ну, але все рівно трошки буде зберігати заряд, я так думаю. От такого плану. Щоб вам тут ще такого цікавого розказати. Е- ка ве діапазон ми сьогодні не послухаємо на ньому, тому що я взяв це радіо в знайомого. От, я його вже мушу віддавати. Зараз день. А фактично ка ве діапазон би краще було слухати вночі. До ночі в мене вже того радіо не буде. Тому, на жаль, ми на ньому ка ве не послухаємо, але послухаємо еф ем. Давайте збережені станції. Ті, що збереглись. Всюди музика.
Я тут, я поруч, адже я Кардил. Вирівнює серцевий ритм і нормалізує тиск, покращує роботу мозку, запобігає тромбозу.
Довіртеся професіоналам. Оберіть Норімед. Деталі на сайті. I have climbed. Бачив Інфініті Парк все стало.
Ось такого плану радіо. Жалко, звичайно, що я не включу вам на ньому ка ве послухати. Тоже було би досить цікаво радіостанції різні послухати. Ось. Ну нічого, на другий раз, якщо я десь буду якісь радіо е, брати в когось, я буду і вночі так само записувати. Тут так з тим радіо просто получилось. Але в загальному радіо про себе склало досить хороше враження. Е, багатофункціональне, е, хороші матеріали.
Дуже багато різних таких функцій цікавих реалізовано в ньому, навіть той самий Bluetooth для декого може бути великим плюсом, тому що ну, є любителі послухати просто якусь музичку, а це може бути як, як колонка, так, програвач такий. І на Bluetooth може передавати, якщо ви маєте якусь гарну, ще кращу колонку, ніж цей радіоприймач, можете на неї передавати. Тобто любе і голубе, як то говориться. Ну що ж, в принципі, на цьому розпаковочку і коротенький огляд радіо XHDATA D сто дев'ять буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.